Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Приїхали сьогодні попрацювати з нашими бджілками. Наші бджілки є на акації. Що ми робимо? Підрозширюємо сімейки, кладемо між розплодом будувати рамки. Бджілки починають заносити набризк. Ось така рамка. Підлита. Повним ходом е, йде акацієвий мед. Тільки-тільки початок. Буквально, я не знаю, пару днів. Це всі рамки були викачані. Ви бачили, це були пусті рамки повністю. От, медові віддвигаємо. Це теж важкенька. Наші бджілки доходили до такого мінімуму, що я навіть переживав, чи вони дотягнуть до акації без підкормки. Але так вийшло, що дотягнули. Десь мисочки давимо, там десь є і таке типу, типу отголоски ройового, але це таке ройове не, не якесь дуже сильне, дуже слабеньке. От рамка повністю. Мед вверху. Ну, буде видно, якщо буде викачка, буде видно в банці, який мед. Зараз зарано говорити. От тут мисочки, вони на поготові. Але у них так зазвичай і є у, у, у нас. Вони типа готують мисочки. От такий гарний розплід. От мисочки по кругу пусті. Але я все одно їх ламаю, щоб не було у них спокуса. І потім, потім так виходить, що ми вже знайшли деякі сім'ї, коли бджілки переключаються на взяток. Оця засівається активно рамка, сушка, отут мисочка, то таке, це засівається і сюди ставимо будувати рамку. Це задня частина їхня тара під мед, і це вже пішов розплід.
Знайшли ми, що навіть маточ, матки чи позгризали, чи як оті маточники. Один там був такий згризаний. Скоріш за все маткою. От. Гнізда непогані, оце черва тут. Є наброску між розплодом, сочні гнізда. Ну тільки-тільки, я кажу, тільки початок. Рамки, котрі в центрі будують. Котрі у нас рамки отут. Ну такий розплід, воно було безвзяточний період. От лупиться бджілка. От тут якраз вощину покажу. От вощинка була, от будують рамку непогано в гнізді. Це ми підставили, коли відкачували мед. Я вже говорив про цей метод. Ми ставимо вощину під час відкачки меду. Так само акацію будемо відкачувати, будемо ставити. От такі вже надбудови роблять між рамками. Це означає, що потрібно дати будувати. Наступну рамку ставлю. Буде взяток, відбудують і, і буде результат, не буде взяток, може почнуть відбудовувати. Для нас вже як буде. Головне, що ми із своєї сторони даємо роботу бджілкам. От знову. Ну, вони сиділи без роботи і ці мисочки готовили. Переключаться на взяток. Покажемо через недільку. От цю зробимо, скажімо, таке розширення і покажемо результат. Просто наші вулики дозволяють е, бджілки розширяти і розширяти. От під трута готують. А ті вулики, які є малоформатні вулики, люди постійно мусять їх розгружати, відбирати розплодні рамки. І виходить така картина, що оце медоп... медопергова рамочка.
Получається, що постійно вони відбирають розплодні рамки, так як я чую з пасічників. І постійно, виходить, у тих нема повноцінної сім'ї. У нас оці сім'ї фактично повноцінні від самої весни. Це ми вже десь знаходимо якогось слабачка, там де матку будемо міняти, де міняється матка. От теж яка медопергова і все залито повністю. Дуже важка рамка. От. Звісно ж, такі сім'ї дуже склонні з такими кормами до роїння. Але все одно ми їх умудряємося в цих вуликах утримувати від роїння і держати їх повноцінними сім'ями. Не просто, не, в... не просто що не зроїлися, а, а щоб вони були в робочому стані. Оце для мене важливо. Те, що я їх буду постійно послаблювати, то теж буде проблема для них, бо вони будуть постійно як відводки. От люди кажуть, від, відбираю там кожного тижня, відбираю рамочку розплоду. Так відбирати можна, а толку з того. От сім'я от така дасть акацію. Потім люди кажуть, у нас погода не посприяла, у нас не виділило. Бувають і такі фактори. Але частіше за все проблема в тому, якраз, от покажи, от покажу, покажи силу сім'ї. От, ми додали, скільки ми? Чотири поставили? Чотири вощини. Оце ми так по, по не всім ставимо. Ми вже побачили си, силу цієї сім'ї. Є й слабші, є, ставимо одну, дві по потребі. От. Але е, факт остається фактом, що оця сім'я, яка вона є, із самої весни, така вона є. Звідси не відібралося е, практично жодної рамки. От. Тут у нас є слабша сімейка.
Вона так і йшла. Но поки що з цими весняними перепадами важко щось сказати про матку, збракувати матку. Оце матка двадцять третього року. І так взяти і просто, що недобра матка, бо вона не розвивається, важко сказати, тому що може по якоїсь причині з зими вийшла слабенька. Ми будемо ще дамо їй витримку там до червня місяця і, і побачимо, який буде результат.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Отаку роботу зробити, таку ротацію рамок обов'язково треба зробити. Розігнати трішки той їхній настрій, щоб вони працювали, а не дуркували. Тут у нас є ця сім'я, ця сімейка. Я від цієї сімейки, це дуже потужна сімейка. Я від цієї сімейки відводок забирав уже. І ми трусили на нуклеуси бджолу. І тут бачу, сила сім'ї фактично дуже гарна. О, загуділа бджілка, акація от, залита. Це викачані рамки. Пуста сушка була. І кожна рамка по вже якийсь має привіс. Це важка взагалі рамка. Диви, як загуділи. Вони такими періодами на акації працюють. Це знову важка рамка. Медопергова. Попробуйте у якомусь іншому вулику, крім лежака, утримати. Оце доста чорна рамка, хоча забрус на її три роки цій рамці. Попробуйте утримати у якомусь другому форматі вулика таку силу сім'ї. Все, засіває цю рамочку, є яйця. Пергова з цієї сторони. Потім такі е, люди е, кажуть про такі нюанси з, з бджілками. Пішли слабі взятки, слабі сім'ї йдуть у зиму, не такі, як раніше. Погодні умови їм мішають. А ті пасічники, котрі розуміють е, от саме бджолу, як з нею працювати, ті пасічники мед качають і мають меду. А ті, хто не розуміє, вони постійно будуть жалітися на, на різні нюанси.
Нам ця бджола, оця, оця сила сім'ї, оці двадцять три рамки. Я десь так говорю, що мені, отут сушка пуста, підливають, що мені цю, цю акацію з корнем вирвуть і занесуть у вулик. Останній мед у цьому селі заберуть. Так що до, до сякого состояння сімей треба стремитися. І утримати їх люб, любим путем, їх утримати і в робочому стані. Класний такий розплід, весь залитий в медові. Так, у нас тут є буде рядом слабенька. Нам, нам оцю сім'ї, от так я візуально вижу, треба три вощинки дати. Три, три не менше вощинки дати, інакше її залишати не можна на, на неділю. Та й взагалі, щоб від неї толку якогось взяти. У мене є тут менша сімейка. От. Приходиться і мені е, подекуди якісь сім'ї трішки ослабляти. Хоча мені не дуже любиться то робити, ну, але попадаються от такі якісь аномальні сім'ї, де дуже сильно розвиваються. Я кажу, я звідси від, е, відводок забрав, і от, е, от вона штампує от такі рамки. І бджоли дуже багато вже є. Ми таку заберемо, е, такий розплід заберемо і будемо давати будувати рамок. Я так определяю на всю силу сім'ї візуально три рамки треба. Хіба що тут є недобудовані, тоді, тоді менше ми дамо. Тоді ми з нею справимося, якщо ні, то вона справиться з нами. Є вощинка, от така сімейка. Бачите, та вони от скільки їх. І це не учитуючи, що зараз ну, дуже багато бджоли у полі. Оце ми ставили вощинку, поставили, ніхто її не погриз, дивіться. Я нікого не обманюю, бо мене питали пасічники, чи в тебе гризуть безвзяточні періоди. Ну от, тут щось прогризли, от, але почали, пішов взяток, почали будувати. Ніяких питань. Я не бігаю кожного дня сюди, пішов взяток, я вже ставлю вощину. Це вона тут є, вони хочуть, будують, не, не треба, не будують. Але така сила сім'ї, вона не буде гризти вощину, нормальну вощину, не буде гризти. От тут наступна вощинка. Хто її що погриз, будують.
Так що тут не треба стільки, скільки я думав. Оце медова рамка зробили з розплодної медову. Оце ще весняний запечатаний. Чи який ви там писали сироп, чи, чи не знаю що. Хай буде. От. Це все весняний мед. Отак, на жаль, може і попасти в акацію. Так, все. Що тут далі? Далі вощинка медопергова. З розплодною медопергову перейшла. Давай сюди ще одну киданемо вощинку. От така тут картина. Все, все сім'ї укомплектовані. Треба розпакувати. Отак сім'ї приїхали в такому стані. Добре, що ми покидали по вощинці сюди їм на край, бо нам менше сюди треба довозити вощинку. Оце розплодна, розплідна рамочка. Оце буде їм як підсилення на взяток. Та туй, дивися, слабенька. Слабенька запаслася бочками меду. Це теж важка рамка. Все викачані рамки. Диви. Тут є недобудована, теж маленька, але тяне. Це, це вже е, взяток пішов, сьогодні-завтра оця рамка буде відтягнута. І от розплідна почалася. Така в переміжку вже. Вони особо зараз вони почнуть масово засівати. Е, уже, уже фактично почали засівати. Так, туй, туй що? Туй сушка. Сушка засіяна. От така сушка. Засіває, підсіває. Вощинку ставимо. Цю не забити рамочку ставимо. Її не треба підсилювати. Ну ми просто ту
Розгрузили.
розгрузили. О, все, сирий розплід. Класний. Це не чорна рамка, це їй три роки. Це забрусна вощина. Просто вони дуже її люблять. Цю забрусну вощину, і вони в першу чергу її засівають. Тому вона швидше чорніє. Ну, туй, туй ми, може, і зря поставили в ту рамку розплодну. Бо туй свого розплоду хватає з головою. Давай вощинку слідуючу покладу.
Просто ідеальні сім'ї. Просто іде. На акації, взагалі я на любому, якщо є, починається взяток, люблю перерозширити сім'ї. Це у мене така, можна сказати, сам, саме важливе. Перерозширити сім'ї, не просто розширити. І забити за них. На другу недільку приїхати, подивитися стан декілька сімей. Находжу маточники, тоді треба пробігти, якщо ні, взагалі їх не, не трогаю, не мішаю, не відволікаю. От, хай вони собі вже працюють. От такі шикарні. От яка вже смачна рамка. Відтягнута. Тут забрусна вощина. Від бруска до бруска. І попробую мудрися втримати такі сім'ї без, без ройового стану, не ослабивши. Не то, що я цю сім'ю не ослабив, я цю підсилив. Я знаю.
Танцюють.
А?
Танцюють.
Танці, танці з бубном у них. От, мисочка пуста. Та це у них закономірність, мисочка. Все, давай ще вощинку. І все. Повністю загружені. Як собі хочуть. Буде природа до нас благосклонна, буде все добре. Не буде, як буде. Трішки ці підрозширимо крайні рамки, бо тут майже лише тут у нас вулик двадцять три, я порахую два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Правильно, двадцять. Можна втиснути двадцять три, але я, мені не подобається. Ліпше підрозширені і класно забрус зрізати. Ножиком. Який, який наш то ножик? Ножик Джеро. Отак працюємо. Добре. Це все одна і та ж рутинна робота. Я навіть помічав, що коли ми отак підрозширимо сімейки, де, туй, подивіться, подивіться різницю от туди, де ми ще не розширили. От вони працюють. І сюди вони вже май сильно працюють.
Вони вже ознайомилися з рамками, як ми їм переставили, і вони вже просто дуже працюють. У них відкри... відкрилася робота. Хоча у них і так є куди заливати, але все рівно. Я помітив після нашого розширення, ну так з першого дня не зразу видно. На другий, третій день зразу видно, як робота бджіл кипить. Де таке йде яр між горами, то е, получається тут якби затінок, акація пізніше, вона на підході, а там вище вже цвіте. Бо в цьому році, році і крушина цвіте, вона дуже гарно медує, пасічники знають, як крушина, от важко сказати, крушина. Є там бджола?
Угу.
Робота наших бджілок. Е, можете побачити, як працюють, як несуть активненько акацію. Я вже казав, ми знаходимося в такій зоні, де трішки за горою, де холодна така тіньова сторона. Акація тут буде пізніше. Отут дерево, оце воно ще взагалі на ранній стадії. Практично воно буде цвісти до самої викачки, якщо вона буде. Те, що ми показали, саме, саму середину наших вуликів, гнізд, мало хто показує. Саму роботу, сам принцип роботи. Ви можете цей принцип брати і в свої вулики, корпусні, неважливо. Бачу, люди переставляють корпуса вверх, вниз, маніпулюють тими корпусами. По-любому робіть, хто як робить, буде так і робити, продовжувати. Хто які вулики має, такий буде, з таким буде працювати, і йому такі вулики сподобаються. Але суть такова, що треба на такі взятки, на травневий мед, не травневий, а садів мед, які, коли ми качали, люди багато не вірили. Цей мед із акації, зараз люди будуть казати, все вирізали, акації нема. Тільки такі сильні, потужні сім'ї. А щоб їх мати, їх потрібно тримати в чомусь, ось так їх розширювати, щоб не ослабляти, щоб не відбирати розплід. А якщо відбирати розплід, давати в другі або відводки зараз, багато телефонують люди, якраз на днях телефонували, ми вже відводки робимо, ми то сьо. Так а навіщо відводки до акації робити? Взяти акацієвий мед і, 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 і зробити відводки. А зараз розірвати оцю акацію. Дивіться, як бджілка, це не обліт бджілка. Це просто акація, вона періодами, вона може два-три часа давати, два-три часа не давати. І от коли вона, вона, вона дає, вони так активізуються. Хоча, може, частково оці бджілки й облітаються.
Так що таку інформацію, такими наработками, таку підготовку до акації хотів з вами поділитися. Дякую за, всім за перегляд е, відео. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Будемо спілкуватися. Всім бажаю гарного медозбору з акації.